<clears throat>
Ладно, вибираємо Fencing Fields. Наступну локацію.
Така наліво можна піти отуди. Я навіть не був там, здається, ні разу.
Ну, ми всі вибрали квест з Fencing Fields. Я не знаю, може у вас інше, вам просто
Я вибрав пережити 50 людей.
не показує, що Fencing Fields вибрав, блін.
На 50 людей.
Нафіга це?
Ну так.
Блін, ну ладно. <laughs> Я зрозумів. Ну ж. Усі наліво пішли. Там. Чекай, ні,
Ну, глянь, я не
Блін.
фрагіта далі.
можу відкрити.
Всі вогонь забрали.
А тут їх два було.
Тебе завдання по вогню, Льох?
А, завжди.
Так.
А, ні, я в минулому, в першому матчі виконав. Мені треба земля і вода. <clears throat>
А, чекай, теж треба землею і водою вбивати людей, там теж є таке завдання.
Там є, типу, двох людей. Ну, коротше, два рази. Треба за один матч. Хоча не знаю, за один чи. Коротше, за один матч треба людину стіною землі підкинути, і потім за допомогою води у воді полікуватися.
Угу. Втопити. <laughs>
Людина.
Та, блін. Нічого ж немає. Яка людина? Так.
Airbending у вас є.
О, мені завдання треба для Арбенів.
О, хорош, мені сподобалася рекомендація переключатися між дробашом і цим.
Ну, бач.
Ще одна.
Яка рекомендація?
<clears throat> Ну, там, типу, в двох слотах.
Ну, типу, коли в тебе помповий дробаш,
Ну.
коли в тебе тут помповий дробаш, то ти. Ну, ти повільно стріляєш, але ти можеш в той момент, поки він там кулдауниться, ти просто переключаєшся на іншу зброю, вистрілюєш пару патрон і потім назад на нього перестрілюєш.
Ну так. Стріляєш з іншої зброї і назад.
Щось нове.
Не вбивайте пацана, мені вогнем треба.
Чекай, це боти якісь, я не розумію.
Ще одного.
Там ще один там.
Да.
Я взагалі не знаю, чим ви там займаєтесь.
Це боти. Походу. Ладно, буває.
Ну, та відкрийте вже цей ящик.
Ми тут спокійно лутаємося.
<laughs> Так. Там щось людей вбивають вогнем, щось відбувається. Ні, дякую. <laughs>
Ми тут неспокійно лутаємося.
Тут багато цих великих ящиків з патронами. Мені вже не лізуть патрони.
Великих ящиків з патронами.
Ну, сейф відкритий.
То, мабуть, я відкрив.
Угу. <laughs>
Так.
Показує якусь, типу, штуку аватарівську, що це таке?
Це тут повітря десь.
Угу.
Так, що ж мені викинути, блін. Мені все треба.
В воді два огня, якщо комусь надо. Бо мені треба було яким-колвік цим нанести damage.
Мені треба вода.
Угу.
Коли мені казали, що польська дуже схожа на українську, я такий в магазині, мене питають, чи пан потребує пуделко? Я такий, що? Якого пуделя? Я не розумію.
Виделку?
<laughs>
Пуделко. Пуделко — це коробка по-польськи.
Угу.
І пуделко просто. Я такий, блін, що?
А мене в перший раз, коли приїхав цей в магазині на касі, чи пан потребує рекламувки. Я думаю, яка рекламувка, зачем мені реклама? Це типа торбочка.
Я так понимаю, розумію, торбочка з цим, з принтом магазина. Оці стандартні тряпчані.
Ні.
Мені здається, що це... Блін, я вже точно навіть сам не впевнений. Як вони ці прозорі пакети називають?
Які зараз не можна брати, да.
Заборонені, типу.
Ті клійончаті такі.
П'ятикопійчні.
Угу. Колись були. Я не знаю, зараз вони там дофіга, мабуть, коштують.
Easy завдання.
Пережить 50 людей. <laughs>
Мені в Fencing Fields і треба ще заїхати, щоб дожити до 75 людей.
До речі, Саня, ти казав, що на плойці, що там, це вони записують ну, довго матч, типу на боксі такого
У середу.
Довго, да.
немає. А це саме фішка плойки, це чи просто у цьому Фортнайті там є, можна рекорд робити.
Ага.
Ні, це фішка плойки.
Ні, це фішка плойки, да, там можна довго писати. Причому четверта теж могла
Годину.
Ну, годину і так, автоматом потім воно далі пише.
писати.
Ти зберігаєш годину і воно далі пише.
Так.
Якщо когось завдання airjumping в локації, то працює. Зараз перевірю. На повітрі. Бо казали, когось теж не працює.
У мене завдання нанести урон в повітрі, знаходячись.
Я можу машину на тебе скинути. А буде враховувати, що нанесеться damage в повітрі?
Ну, я, до речі, зараз думаю. О. Да, дробаш.
Кроки в мене.
Окей. О, там ще теж будівлі люди.
Так, я не зрозумів, куди вистрілив.
А куди ти сів?
До тіпа в машину.
<laughs>
Блін, що таке? Ви так далеко?
А я?
Я думав, це ти поїхав на машині.
Я вийшов з машини, ти сів до типа машину просто.
А, так ти за рулем був.
Да, я був за рулем, я вийшов перестрілюватися.
Я тут, я тут.
Така позитивна музика. Якраз для пуша.
Яка в мене музики немає.
Та влуч ти!
Чомусь.
Позаду, позаду. Отак, от, да, правильно.
Та блін.
<laughs> Головне не виходити з машини в цей момент.
Завжди не добивай його. Що за фігня?
Ви допоможете? <laughs>
А, блін, сорян. У мене прям рука дернулася.
А, отак. Так, а тепер мені треба. А, в мене води немає, ну все. <laughs>
Нормально тут у вас.
На колесі, позаду.
Ось.
Ого, це вони таку хрінь взяли, що воно так трясеться. Так, треба все перезарядити.
А води ні в кого немає.
Вон ціле озеро стоїть попереду.
<laughs> Ні, Air Waterbending.
Ні, в мене каміння.
А ні.
Блін, мені залишилося заюзати у цьому матчі і виконаю.
Я пішов цілого. Опа, хтось стріляє.
Так, давайте без фанатизму.
Там якісь.
Не бивай, не бивай, у мене завдання.
Не розумію.
Мені
Добре.
Окей, не буває.
треба з повітря.
А бот стріляє. <laughs>
От стріляє.
Я знаю, як підпригую, щось.
Блін, airbending.
Курва вийшов, собака. І ще люди їдуть. Тут приїхали.
Ого.
Камнем.
Не біжи сам.
Окей. Тут Сашко вже.
Та бот, йди звідси, може, дурний якийсь.
Зліва там по Сашку стріляють.
Один нок. Другий теж відійшов.
О, розсипався.
Нормально, ми тут зараз дуже класно зіграли. Якраз фланганули. Вот waterbending.
Іди, використовуй.
Буду не один. Да, не один. Це я візьму.
Так, де тут річка? А!
На тобі похилятися треба.
Так. Так, а ну-ка.
You been target.
Автомат фіолетовий біля машини лежить.
Тут люди бігають. Бачу на полі позаду нас. Отам десь стрибали. На, он вони.
Купили кудись.
Так, зараз я у воду тут застрибну швиденько.
Це ж ви на машині?
Да. Застрибай.
Є, я виконав це завдання.
Що це валяється?
Ви ж знаєте, що завжди, коли ми разом їдемо, то машина взривається.
О, ще один waterbending. Діма, тобі не треба?
Та в мене, ну давай. Що це?
На мені люди. Двоє мінімум. Усе тут. Усе форт поставили.
Та йопти.
Блін, мене.
Лікуюся.
Так, у них тепер там снайпер.
Банан! Банан був не їхній.
О, банан хтось попав.
Я попав. <clears throat>
А!
Чудово воно поставилось.
А хто це? О-оу, мені треба help. Мені гранати аж сюди закинули.
Снайпер там, снайпер, снайпер. Снайпер там.
Там?
Машину.
Ззаду, позаду десь.
Ззаді збоку.
Да.
Це ж блін.
А, класно, ти мене підкинув.
Куди ж ти біжиш, блін?
Це ти до мене підійшов і поставив форт.
Та я ж хотів заховати тебе, ти ж сам снайпер, снайпер.
Ні, снайпер там, де ми біля банана був снайпер.
Це я Язув.
Так. Хто мої аптечки забрав?
Не знаю, я не забирав, мене три.
Зараз я кину аптечку, чекай.
Та ладно, ні, я вже з цим.
А, ти фоловий.
Я вже пиво забрав. До речі.
Ну,
Давайте в зону, може?
давайте.
Опа, хто стріляє?
Ззаді стріляють.
Бота били.
Так, а що я?
На мені людина.
Он, он. Давай, давай. Добивай.
Ще один.
Ботом.
Да добийте його, я в нього всю обойму всадив.
Нокнув його.
Треба добити, щоб бот помер.
Добитий?
Там ще стріляють, а ти повзаєш, де? Є чим лікуватись?
Єс.
Угу.
Де вона?
Машина полетіла.
Ну да, я за неї сховався.
Корону не забираєте?
Кого?
Не заберу.
Ха-ха-ха.
Корону.
Думав, сховався. Там снайпер сидить.
Та взяв би.
Ти обережно.
Снайперка, снайперка фіолетова.
Та усе людина, блін, стоїть на вас дивиться.
Лежить.
Вон вони тікають. До будинку.
Щось я не бачу корони. <laughs>
А вже немає. Я забрав. Так. Броня треба.
Завжди. На.
Треба якось справа їх обійти, бо що не.
До нового керування ще треба звикати. <laughs> Забуваю клавіші. <laughs>
Там он острів. І тут двоє людей на цій локації. Вони, скоріш за все, прям тут у нас.
На якій? А, на острові чи де? Тут у нас все-таки.
О, там
Прям тут у нас.
Де він там стріляє?
стріляють звідти.
Там ще один зліва, де?
Нок!
І справа один ще. Та бойся. І там ще біжить.
Та де вони? Я їх не бачу.
Не добивай, не добивай, не...
І ще прямо біжить.
А,
Та блін.
Блін. Оно людина.
Та давайте ботів не будемо добивати, а людей треба добивати.
зверху треба.
Воскрешають, воскрешають! У нас позаду, хлопці.
Та я розумію.
Іду, йду.
<clears throat>
Але не видно.
А?
Він передумав.
Сашко, я йду.
Ні, інші тут. У нього друзі. Ви бачите його?
Так.
Так, він з машиною.
Все, я його вбив.
Точно. Блін. То я якраз думав його підпушити, а у нього друг там бігав, блін. Я друга поки вбив.
Тут банан, шампанське.
Банське візьму.
Та ж в тебе нема цих броні.
Я ж взяв шампанське собі.
Він же шампанське взяв. Так що
Вода дамажить дуже добре.
є таке, якщо ти влучаєш.
Давайте в зону. Тут люди, до речі, в зоні.
Ну, так.
Давайте по канату. Тільки не біжи сам. Так, десь їх там щось дофіга. Та досить самому так далеко їздити. На цій штуці тебе дуже легко вбити, як ми вияснили.
Да це
Ми не на ранкері граємо.
О, бачу
не
На машині тебе.
машину.
в тій грі.
<clears throat> Ага. А вони там просто їздять на машині.
Ну добре, 12 людей.
Бачу, стріляють.
Вони добряче стріляють.
Та да.
Не сиди так.
Ой, 240!
240 це ти влучив?
Да. Вони тікають, походу, відгребли і тікають.
Вони тікають. А що там зона? А, зона відходить відтуда. Треба далі рухатись.
Хорошо, пацанам тільки що зарядив. Але не вбив, на жаль.
О, хтось стріляє.
Ну.
Ззаді, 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 ззаді. На мені все.
А йолки! Де ти, блін? Я тебе не бачу! Серед цих дерев це повна відстій воювати. Добре, тільки те, що вони по нам не попадають.
Так, в зону.
Вон повзає один, кому треба.
В зону, в зону. Зона далеко.
Ми на цьому, на аірбендінгу.
Це супер.
Добіжим.
Тут. А, тут ноги.
Блін, тікай. Тікай. Вбиваєш його?
Ні, навіщо?
Так.
Угу. Де він?
Але десь повинен другий бути. О, стріляють по нам.
О, стріляють по вам.
Машину візьму.
Це ті снайпери, мабуть.
Угу. Ну так, вони там сидять.
Машина з'являється в зоні.
Думаю, це проблемна команда.
Біжи в зону. <laughs> А скільки лишилось? 3 склади. 9 людей.
Проблема, що вони прямо на горі. І проблема в тому, що нам іти в зону туди.
Взагалі не проблема.
Вони побиті.
Я щось так вийшов. Не дуже розумно.
А я щось теж вийшов з зони просто комфорту.
Ух ти, блін, попадає, скотина.
Та їм пощастило.
У них обох тут машини. Ще одна людина тут бігає.
Хтось ще їде.
Блін. Прикинь.
Та ну їх його.
Зона вже по 5.
<laughs> Я вмер.
Ну, їм тупо пощастило, що вони в такому місці.
Розвернись, а, блін.
<clears throat> Ні, просто тікай в зону, забий на них. Їм доведеться бігти в твою сторону.
Та да.
Два склади, 6 людей.
Але оце ми настріляли 23 людини.
5 людей. Давай. Ти ж,
Ага, три снайпера.
<laughs>
Сашко, що ти робиш?
<laughs> Три снайпера.
Зразу три зрачка.
Але вони дуже... Сашко, вони ж на тебе дивляться.
Пофігу, блін, ти думаєш, так на году вони мене б'ють?
Ну, так. <laughs> Не впади.
Не б'ють. Впаду якраз треба впасти.
Так вони ж на тебе будуть. <clears throat> Тобі треба...
А, вони мене вже пушать.
Тобі треба їх відкинути цим повітрям у зону.
Так.
Це дуже просто.
Блін.
Он так. О,
А ну давай.
Стрибай.
Не вийшло. <laughs>
Ну, ти намагався. Не стій же в полі.
А я ж не стою.
Та